Привіт! Ви на YouTube-каналі «Щоденник української жінки». І з вами дві українські жінки – психологиня Анна Бородіна і моя співведуча.
Як завжди, коучиня Ганна Холод. Ми дуже раді, що ви нас дивитесь, і, як завжди, за звичкою, ми вас закликаємо. Якщо вам хочеться десь проявлятися, робити якийсь свій контент чи просто про щось розповідати, робіть це. Це дуже потрібно зараз. А ми із задоволенням вас підтримуємо, де б це не було.
Так, це правда, і ми дякуємо, що ви нам пишете, ви нас коментуєте, ви проявляєте цікавість до того, що ми робимо. І ми продовжуємо це робити завдяки вам і завдяки тому, що нам це дуже подобається.
Так.
І сьогоднішня наша тема – це особистісні кордони.
О, да. Мені здається, це дуже важлива тема.
<laughs> Ми її обрали після теми злості, яка викликала великий інтерес, і це було для нас логічним продовженням того, про що ми можемо поговорити далі. І ті питання, які ми отримували протягом цього часу, всі можна звести до одного такого яскравого, важливого, ключового питання, як відточувати вміння відстоювати кордони і що правильно, не відчувати при цьому почуття провини.
Угу. Так.
Ось про це ми будемо говорити сьогодні.
Угу. Так, бо всі питання були, як зробити, як вони мають виглядати і так далі. І ми звели так все до одного і думаємо, що вам також дуже важлива саме ця тема.
Да, і ще були слушні зауваження про те, що а як розпізнати, що кордони порушуються?
Клас, клас. Це то.
От давай так, ти як?
Так, давай, да.
Як ти розумієш, що твої кордони порушені?
Я вважаю, як будь-який коуч, взагалі, коли у нас починається робота з клієнтом, і він говорить, наприклад, я хочу попрацювати зі своїми кордонами, або з грошима, або з чим завгодно. Я завжди питаю, а що для тебе кордони? І з'ясовується, що дуже часто через те, що ми зараз достатньо всі психологічно едуковані, ми читаємо книжки, передачі і так далі, що ми маємо цю термінологію, але для себе ми не визначились, що це таке. Ми не визначились і ми не можемо собі відповісти на це питання. Тому перед тим, як відстоювати свої кордони чи взагалі щось з цим робити, я пропоную нам всім подумати, що таке кордони, да, в спілкуванні з людьми, бо ми ж люди соціальні. І кордони, на мій погляд, це для мене, це та межа, ближче до якої до мене не можна підходити, або я би не хотіла, щоб до мене підходили. Все, це дуже просто. Тобто це не про щось таке, там прям порушують кордони, ламають, ображають. Ні, просто ближче до мене не можна. І ось коли чітко знаєш, де це ближче, то тоді трошки легше, вже якось вербально проявляти до іншої людини, що саме ти не хочеш. А коли ти не знаєш, що це, да, або яка це близькість, ось тоді виходить, що роздратування, злість, незадоволення, а потім сором, як ви пишете. Для мене так.
Сором і почуття провини, так.
Так. Як для тебе?
Я взагалі зараз, так як я процес-орієнтований психолог, я дивлюся на те, що
На хвилиночку.
улюблений мій метод, він дуже круто зарекомендував себе під час повномасштабного вторгнення як дуже дієвий і поміжний метод. Але зараз не про це. Цей метод дає мені можливість спостерігати за тим, що відбувається навколо.
Угу.
І дуже для мене символічно, що сьогодні в темі кордонів ми з тобою у відкритому просторі.
Так.
Да? Ми не в тебе вдома, ми не кожна з своєї студії, там, кабінету чи якогось місця, де ми можемо точно попіклуватися, принаймні зробити все можливе, щоб кордони не порушувалися.
Класно, слухай, не. Щоб тихо було.
І це дуже символічно, і ви можете бачити нашу живу реакцію, як у нас з кордонами, тому що поки Аня розповідала, я сміялась в камеру, бо прилетіла пташечка і почала клювати телефон <laughs> і установку з <laughs> їсти їжу.
А перед цим їсти мою їжу, так. <laughs>
А позаду у нас була чудова фотосесія з дитиною, яка явно зараз в віці, того дитячому віці, коли вона чітко знає, як вчиться відслідковувати, чи порушуються її кордони, чи ні, бо вона може швидко втомлюватися, вона зразу дає про це знати, і ви могли це чути.
Клас. Клас, так це треба вчитись у дітей.
У дітей абсолютно. Це 8 місяців, десь 2,5 роки за бодинамічним підходом.
Угу.
Я дуже часто його пригадую, тому що мені дуже подобається, як саме в цьому методі описаний етап розвитку дитини і що де формується. І формування кордонів – це етап автономії, коли дитина розуміє, вау, а я можу окремо, я можу мати якісь бажання, мої почуття – це мої власні почуття, мої стани – це мої відокремлення, так.
Відокремлення, типу, да? Угу.
І тому дійсно може бути так, що у мене, наприклад, з соціальними кордонами все окей, я спокійно можу сказати, ви мені заважаєте, ну, якщо це дійсно так, але у нас спільний простір, я не маю права цього говорити, я відповідальна за те, що я обрала саме так.
Угу. Угу. Угу.
А от особистісно, коли я зближуюсь з людьми, мені дуже важко, дуже важко. І моїм маркером на порушення кордонів є моє роздратування, моя злість.
Угу.
І я не так давно це зрозуміла, природу цієї, джерело цієї злості, це коли вже все до мене занадто близько, і я це дозволяю, а мені вже з цим не окей.
Угу.
Я зараз вчуся.
От ти прям показала красиво, ніби тиск.
Да. Так, дивись, це мої кордони.
Так. Кордони, да, це прекрасно.
Мінімальне, <laughs> мінімально, скільки мені треба простору, тому що ми в першу чергу вчимося відчувати кордони своїм власним тілом.
Серйозно. Угу. Так, так.
Це важливо.
Дуже, дуже актуальну тему ти підняла. У мене аж трошки так мурахи побігли по шкірі, що в метро сказати, що мені там не подобається, чи сказати зупинити маршрутку, я голосна, я вмію проявляти свою агресію, я з нею дружу.
Це супер легко.
ВКонтакті, да, оце класно, ВКонтакті.
ВКонтакті, да, я от прям ВКонтакті. Але коли стосується мами, тата, коханого, друзів, дітей, о Боже, мені здається, що я їх навіть не внесла, бо там, ну, тотальне порушення іноді буває.
Дітей.
І от в цьому моменті мені іноді важко визначити, от, Ань, прям визначити, не відреагувати. Відреагувати мені окей, я знаю, у мене є заготовані фрази. А от саме визначити, чи це мені здається, чи мені трошки душно, знаєш, там, типу, що мені треба сказати, там, мама, ми зараз розмовляли 20 хвилин, я більше не можу і не хочу, ну, наприклад, і це окей. То я іноді така вагаюсь, знаєш, я ніби сама в собі так сумніваюсь.
Так, і виходить, це почуття провини, воно може бути продиктовано тим, що ми боїмося, що наступного разу такої можливості може не буде.
Угу. Так.
Спілкування, близькості, що подумають, що ми погані, що ми злі, не будуть любити.
Не будуть любити нас.
Найстрашніше відмовляться від нас, не будуть з нами проводити час.
Да. Да.
Да, мене покинуть.
Контактувати, так.
Ну, тобто там багато такого.
Так. От, блін, це таке просто коло виходить. Якщо я people pleaser, і я всім кажу так, а я така була дуже велику кількість років, і що я робила?
Угу.
Я постійно відслідковувала реакцію людей на себе, щоб тримати ось цей баланс, щоб людям навколо було комфортно. Це пекло. Але я не знала, що я живу в пеклі, мені здавалося, що це окей, бо я ж звикла, що я з дитинства молодша дитина, мене люблять, до мене багато уваги, я в цьому, да? Тобто воно ж у когось це може бути травма відторгнення, а у когось навпаки це звичка бути всередині.
Угу.
І коли я припинила це робити, от ти класно сказала про почуття провини, я очікувала, що мені стане легше. Ну, наприклад, що я почала людям казати, друзям, ні, я не буду з тобою спілкуватися, ти декілька разів не поставила мене в пріоритет там, де мені було це дуже потрібно. Прямо у мене класичний кейс, де я дуже довго дружила з дівчиною, і вона неодноразово ставила в пріоритет інших друзів, я про це казала. Ні, ну там було прям пару некрасивих ситуацій, типу мій день народження, не брати слухавку, коли вона була запрошена і так далі. І декілька разів я казала, що ми вже підходимо до тієї стадії, коли я не зможу з тобою спілкуватися, бо я починаю, типу, погано себе почувати. Так ось, я думала, що коли я почну це відстоювати, я відчую полегшення. Це bullshit, це брехня. Якщо ви почнете кордони свої відслідковувати, а до цього ви цього не робили, ви дуже довго ще, я так думаю, довго, у мене точно довго, будете відчувати відчуття провини, сумніви, чи ви правильно робили і так далі.
Угу.
І це дуже важливо, не розраховувати, що зараз по інструкції ви пройдете і вам стане легше. Або люди скажуть, о, клас, ти там це робиш. Ні, буде погано якийсь час.
Ми вже згадували про дітей, це професійні ломчики кордонів, ті, хто має дітей, так?
Абсолютно.
Ви це добре знаєте, ну, в залежності дітей якого віку, і дуже це правило, привіт, Пташечка, яскраво працює з підлітками, тому що вони будуть проламувати кордони, бо вони вчаться відчувати власні, і взагалі цей світ.
Привіт. Так. Свої, так.
Привіт, Пташечка, <laughs> це так мило.
Угу.
Ось, Тому, да, все, що ти говориш, дійсно так працює. Я чому засміялася, тому що згадала правило психотерапії. Я сподіваюся, це насправді не так. <laughs> І воно вже, світ так швидко розвивається, що воно так не працює, але якщо ми скількись часу пробували в певних умовах, то нам треба хоча б половину цього часу, щоб відновитися або прийти до тями.
Угу. Ага.
Тому коли ти кажеш, що одразу мало полегшити, ні, порахуй.
Клас. Я чекала, Аня, я чекала цього.
Я вірю.
Мені було дуже важко. Дуже. Ну, я звикла, що мене люблять. А виходить, що да, відстоюючи свої кордони, я вам чесно скажу, що ступень любові до мене зменшувався. А потім з'ясувала, що така кількість людей навколо не потрібна. От у мене так йшло.
А от ти знаєш, от я задумалась, а чи дійсно саме ступінь любові зменшився? Можливо, ступінь близькості, відчуття контакту в цьому всьому.
Може, ступень близькості, так. І виявилося, що мені не треба так близько.
Стільки контакту і такої близькості, що не треба...
Так. О, клас.
Так, да, дійсно.
Так, але тоді я почала розбиратися в собі. І зараз я відчуваю таку класну штуку, я її за собою відслідковую. Оце коли не звертайте увагу, що думають інші. Це легко сказати і дуже важко взагалі зрозуміти. Так ось, я припинила додумувати, що можуть подумати інші люди. І це фантастично, бо я віддала право іншим людям, і я почала їм довіряти. Ну, спочатку собі, а потім їм. І навіть іноді, де хтось щось мені не може сказати, коли їм щось не подобається, я не приймаю це на себе, я прямо кажу, скажіть мені, якщо щось не так, і мені це, типу, кайфово.
Слухай, класно, а я одразу в цьому бачу попередній етап розвитку дитини, знов-таки з підходу бодинаміки, безпека, ні, воля то після автономії, перед йде безпека і довіра до світу.
Воля. А, безпека. Угу. Так. Так.
І виходить, коли ти починаєш краще відчувати свої кордони, ти і відчуваєш рівень безпеки і довіри до світу.
Абсолютно.
Або навпаки, да, вибудовує безпеку і довіру до світу, і тоді, вау, у мене саме так було.
Абсолютно, так.
Спочатку безпека, довіра укомплектувалася вже в дорослому житті, ну, доукомплектувалася, бо інакше, якби їх не було, я б не вижила.
Угу. Ну, да, ми в принципі, да.
Да. А далі я о, злість, привіт, привіт, сила, привіт, кордони. І зараз я досі вчуся їх відстоювати, тому мені ця тема цікава і в темі роботи з дітьми, і взагалі, в принципі, в моїй професії.
Особливо, да.
Не мати кордонів, це дуже, тому що по-різному буває, мені і вночі можуть писати, і в вихідний можуть писати, і не відчувати почуття провини, що я там, ну, у мене є особливий режим, називається особистий.
Угу. Знаю. <laughs> Знаю. Мені теж.
<laughs> Особистий, він вмикається під час моїх вихідних.
Угу.
І на початку мені було дуже важко, я така, а якщо не я, то хто? А зараз ні. Насправді за цей час у всіх все окей.
Клас. Клас. Оце якщо не я, то хто? Якщо десь у вас іноді прокидається ця думка, то ви собі скажіть, я не Бог, я не можу вирішувати і вершити судьби інших людей, і люди, в першу чергу, самі собі допомагають. А ми можемо бути в партнерстві, в дружбі і так далі. Але ні, не ви. Це дуже класно. І те, що ти сказала про агресію. Перший маркер того, що порушуються мої кордони, це злість.
Як сказала Аня, вона може бути в роздратуванні. Да, іноді вона не доходить ще до злості, а це таке дискомфорт, неприємне відчуття.
Дискомфорт.
Тому, якщо ви відчуваєте роздратування, то зупиніться і спитайте, що зараз відбулося не так, як я можу вважати, або так, або мені здалось, неважливо, просто зупиніться. Що? Як мені щось сказали, чи як до мене доторкнулись. Це просто маркер. А далі ви можете просто логічно розкласти. А, так дійсно, ця людина стояла для мене, ну, до мене заблизько. І знов в автобусі це нормально.
В цей момент. Да.
А коли ми на ось такому просторі, коли купа місця і зараз підійде людина і буде стояти супер поруч, це ненормально. Це контекст. І ще хочу сказати, що я дуже рада, що ми зараз всі вчимось, стаємо психологами, читаємо книжки, але не забувайте, що відстоюючи кордони, ми можемо втрачати близькість. І відстоювання кордонів не має стати такою, знаєте, як Жанна Дарк і всіх мочить.
Ключовою.
От, будь ласка.
Це було, між іншим, я пам'ятаю, чомусь для мене це так яскраво відчувалося, коли ми з тобою познайомились, це ще було до повномасштабного вторгнення, 21 рік, на школі тренерів, і тоді якось модні були особисті кордони, і люди їх пихали просто куди тільки можна.
Угу. Так, так. Всюди.
Я дуже пам'ятаю, чомусь особисті кордони, ну, тема особистих кордонів дуже яскраво відточувалась на спілкуванні з офіціантами. Я навіть пам'ятаю, в нашій групі була дівчина, я звернула увагу, що, ну, скоріш за все, людина вчиться, і в моєму оточенні були такі люди.
Угу. Угу.
І це інколи переходить на інший бік, знов проявляти агресію тільки уже по відношенню до інших.
Так. Так. Абсолютно погоджуюсь. І тут теж маркер до себе. А якщо я починаю собі забагато розповідати про особисті кордони або думати про них, мені треба звернутися до себе і сказати: Аня, а ти порушуєш особисті кордони інших людей? Я одразу відповідаю: я порушую особисті кордони інших людей. Різниця в тому, що я це усвідомлюю, припиняю або кажу, або вибачаюсь. Про те, що ми всі не ідеальні і ми дуже соціальні. Нам дуже важливо бути близько, потрогати один одного, обійнятися, поцілуватися.
Зграї, да.
І іноді ця боротьба з кордонами чи відстоювання кордону може призвести до того, що тобі нема кого буде обійняти. От тут треба зупинитися і сказати: я загрався в цю історію.
Ну, тоді, якщо загрався, то для чого? Що я
Так, що інше там.
хочу цим вирішити?
Іноді просто увагу привернути до себе. Я хочу, щоб мене бачили. Уявіть собі, потреба людини, одна з найбільших, щоб її бачили. А тут кордони, а це протилежне трошечки іноді.
Це говорить про те, що тема насправді досить складна, тому що вона формується в ранньому віці і могло бути по-різному, але зараз багато про неї говорять, всі хочуть.
Так. Так.
Але я точно можу сказати, коли ви почнете їх відчувати, якщо ви досі не відчуваєте, це дуже класне відчуття, тому що там дуже багато ресурсу зберігається.
Угу.
І дуже важлива річ, ти мені про тіло нагадала, <laughs> іграші, так.
І грошей. Ну, і грошей, правда.
Кордони потрібні не лише Коли ми намагаємося там не роздратуватися, да, відслідкувати, що їх порушують.
Угу.
У мене нещодавній кейс роботи з групами, я багато працюю з групами, коли люди, приходячи на групу з певним ресурсом, впродовж також можуть, у нас є терапія свідка, зцілення свідка, а є травма свідка, і те, і те працює.
Угу. Угу. Клас.
Ось, я думаю, що кордони відіграють в цьому також певну свою роль. І от ми на групі, буквально це також правило з курсу Івана Лямзіна, навчального, якщо я не помиляюся, коли ми відчуваємо, що ми провалюємося або занадто сильно реагуємо на чужі історії, або на ситуації, або на новини, прямо от я казала, в процесі групи хто відчуває, що занадто реагує на історії інших учасниць, да, хтось може контейнерувати, а хтось в цей момент не може.
Так. Угу.
Є ось так, ой,
Нічого, нічого.
порушила кордон стола. Або ми ось так розтягуємо, у нас включаються ті м'язи, які відповідають за відчуття кордонів, або просто тиснемо. Да.
Угу.
Ще у нас м'язи тут, і я часто можу собі ось тут робити такий масаж, потирання, так ніби відчуваючи кордони.
Угу.
Є ще вправи, коли ми стоїмо, але якщо я встану, я не влізу в усю камеру, і це буде негарно, це колись іншим разом.
Аня окремо запише ролик, я вам обіцяю, зараз я її змушу.
Ні, <laughs> ні.
<laughs> Чому?
А чи ти порушиш мої кордони?
Чому?
Я не хочу.
Я порушу твій кордон.
<laughs> Прям в прямому ефірі сказала Аня, запиши. Аня не хоче.
Аня не хоче, я запишу, бо я, да.
<laughs> У Ані є тепер контент-план, вона знає, що їй писати.
Що їй треба записати? Так. А правильно, контент-план – це якраз те, про що я говорю, коли ти вирішив для себе, що таке кордони. Коли ти Ні-ні-ні, я маю на увазі, коли ти вирішив, і це окей.
Ладно, ладно, запишу. <laughs>
І ще, дивіться, зверніть увагу, коли вам говорять, наприклад, от як зараз, ні, Аня, так не буде, я не буду записувати, мені окей. Я взагалі не напружилась, не в тілі, не в м'язах. Це означає, що з моїми кордонами окей, бо мені окей, коли хтось інший свої. А коли ви зжимаєтесь, коли хтось відстоює, це теж може бути ознакою, що вам важко робити це саме для себе. І це прям такий маркер. Я відмовляю з посмішкою. Наприклад, відійдіть, будь ласка, мені трошки заблизько. Правда, коли це говориш, це так лагідно і вічливо, це звучить краще, ніж «пані, ви зайшли на мої особисті кордони». Це теж такий маркер, коли ви починаєте говорити це легко, і для цього просто мати ці фрази в заготовці, це непогано.
Ні, це супер класно.
Це супер класно.
Ти мені нагадала історію про і тіло, і те, що ти зараз сказала.
Угу.
23-й рік, 2 роки тому. Я просто згадала, буквально сьогодні спілкувалася з людиною. У мене був проєкт, на якому нам треба було майже місяць жити разом. І учасниці, і команда психологів.
Угу.
І, звичайно, як відбувається? До приїзду учасниць приїжджає команда, це також свій такий процес, щоб зорієнтуватися на місці, адаптуватися, домовитися про правила взаємодії.
Угу.
І от я пам'ятаю яскраво тоді, коли ми говорили, як з нами не можна, я така, мене не можна без дозволу обіймати.
Угу.
Бо ми знали, що ми будемо працювати зі складною темою досить. І, ну, обійми – це перша така ніби підтримка, ніби контейнер.
Угу.
А я така, мені не можна.
Угу.
І всі так запам'ятали, вже пройшло 2 роки, мене можна обіймати, але багато хто зі мною, хто взаємодіяв раніше, він знає, що мене просто так обійняти не можна.
Угу.
Оце, це мої...
Це кордони, так.
Да, це моє, оце прям тілесні, я дуже добре відчуваю.
Угу.
Там можна в емоційних мене більше продавити, але тілом і так можна тебе обійняти, тобі буде окей з цим, да, і це також окей.
Угу. Угу.
Я не з усіма обіймаюся, це правда.
Абсолютно. Я хочу просто ще зазначити, дуже часто це опускається, що у нас дуже різне виховання. Мене вчили, що не можна казати, наприклад, а мені в цьому плані легше, тому що я щось. Для мене привчили, так не можна казати. А люди так мені говорять. І я відчуваю іноді такий ступор. Ми всі живемо в різних контекстах і в різних родинах, у нас різні батьки, вони нас привчили до різного. І нібито в одній країні, де, до речі, дуже прийнято порушувати кордони, давати їжу з собою, коли ви не хочете, ми всі це, ну, це у мене вообще...
Кормити до кінця. Мені казали, що в мене виросте хвостик, це жах. Тому у мене
Ні, у мене вообще мене класифікували як хорошу дитину, тому що я хорошо їла.
від кількості з'їженої
Ну, я хорошо їла, я і зараз, на жаль, хорошо їм. <laughs> Да, і це порушення кордонів. Я про те, що у нас дуже різні, і іноді спитати або сказати, слухай, мені з цим не окей, бо я звикла до іншого, це нормально. Мій малий прийшов в нову команду з футболу, і там є фантастична жінка, яка займається і зйомкою для команди, і так далі. Я взагалі захоплююсь її. Вона обіймається при зустрічі отак з першого, ну, типу, з першого разу.
разу. З першим ліпшим.
Да, і я така спочатку, для мене це було трошки так, але враховуючи, що мені подобається людина, дивіться, як мої кордони тут починають трошечки рухатись.
<laughs> Рухати.
Мені це було дуже приємно. Але що я ще хочу сказати? Найважливіше, що ми самі собі іноді порушуємо кордони.
Абсолютно.
Коли обіцяємо щось і не робимо, коли обіцяємо, що ми там зробимо йогу, почитаємо книжку, я не знаю, подивимося серіал, а потім через якісь обставини, і так буває, себе, ну, ніби трошки обманюємо. От слідкувати за тим, наскільки ми порушуємо самі свої кордони, які ми самі вигадали.
І чому?
І чому?
Бо ти кажеш, а я одразу згадую.
Угу.
Найперше моє порушення кордонів з собою особисто – це інколи мій графік, коли я беру більше, ніж хотіла би, в силу якихось обставин.
Угу. Класичний приклад, прям шикарний.
Я зараз досі з цим працюю, що от день у мене не більше стільки-то сеансів, в місяць не більше скільки-то там виступів, там додаткової роботи і плюс, щоб...
Угу.
Але знаєш, як я навчилася робити? Ой, клас! Я йду від зворотнього, якщо в мене не виходить напряму в контакт піти з тим, що мені потрібно, скільки мені треба часу для відпочинку, для відновлення, наскільки я себе умовно загнала.
Угу. Угу. Угу.
Так, у мене залишається умовно там робочих там 3 тижні, а не 4 вже. І все, я собі розподіляю.
Угу.
Якось так.
Це дуже класна ілюстрація того, що життя не ідеально, що навіть людина, яка працює психологинею, психотерапевткою, яка дуже багато років в терапії, все одно стикається з тим, що іноді треба чекнути, що я тут, що я тут.
Особливо...
І це нормально. Це не то, що ми прийшли, сіли і такі, так, дивіться, це мої кордони, сказав то, сказав то. Ні, це щоденна робота, вони будуть змінюватися, ти будеш ставати старше. А з людиною молодшого віку я більш терпляча, з жінками там 20 років я більш терпляча, ніж з жінками свого віку, бо я даю їм трошки розуміння, що там гормони, там іноді це треба show up, показатися, я це дозволяю. Це така певна мудрість, але це мій вибір. І я його для себе маркую. І от те, що говорить Аня, що це не ідеальна картинка.
Да. І дивись, ми це все розказали, да.
Які ми молодці.
Але це працює, коли є ресурс.
Ідеальна підводочка під вообще, це правильно.
Коли є ресурс. Нема ресурсу, там взагалі, ну це...
Я зла як сука. Нема ресурсу, я зла як сука.
Нема ресурсу, я можу зірватися як нещодавно. <laughs>
І ви ще не підійшли до моїх кордонів, а я вже зла як тварина.
Ось, да.
Ну, правда.
Тому що, наприклад, навіть там такі ночі, як у нас бувають вже часто, я в першу чергу про Київ і там область
Да. Угу. Ми сьогодні 17 липня, ой, червня записуємо цей ефір, бо ми вирішили не змінювати.
червня, да. І не відкладати, так, і між іншим я відчула дуже полегшення, що сьогоднішній ефір саме в цьому місці, коли я вийшла з метро і почала рухатися в бік природи, я відчула таке переключення від новин, від ночі, від того, що довелося...
Угу. Так. Ще. І ми зустрілись і такі, дякую, дякую, що ми це робимо.
Да, клас! О, Аня в такому класному кольорі.
Так, мені захотілося, що ви.
Да, бачиш, як у мене працює? Я така, а я не знаю, чи можна.
Так. Ні, тобі мене можна трогати давно, і якби я, да.
<laughs> Але, ну, автомат, чик-чик.
Та, я розумію. Це класно, бо ти знаєш про свої.
Да, і... Да, ну я знаю, що мені б так було не окей, але якби ти, то було б нормально, вже всі це вже зрозуміли.
Так. Угу. Але якщо не нормально, ти мені скажеш, і я це нормально сприйму.
<laughs>
Ось, нормальний діалог, ти можеш.
О Боже, ставте на паузу, перемотуйте, слухайте ще раз, і ви зрозумієте, що ви мали на увазі.
Так. Так.
Так, ну що, давай тоді підбивати підсумок. У нас ключове питання було, як відточити вміння відстоювати кордони і не почувати провину.
Давай, давай.
Що ми можемо сказати? Почувати провину ви будете.
Давайте з кінця, з провини.
Да.
О, можна туди ще раз? Я прошу тебе.
Почувати провину ви будете, бо це нормально. Бо багато років, скоріш за все, ви жили, не знаючи, що можна інакше.
Будь ласка.
Перше.
Точка.
Друге. Відточувати кордони, відточуючи кордони. Це робота постійна, це треба робити, і в якийсь момент дійсно стане легше.
Угу.
Це дійсно вміння, яке, напевно, не було закладено з якихось причин особистих у багатьох, ми не виключення.
Абсолютно нормально, все окей з цим, да. Абсолютно.
І ще б я хотіла додати, що шукайте свої маркери, навіть якщо вони дуже-дуже ще слабенькі, там вайфайчик у вас дуже-дуже сигнал передає слабенько, але шукайте, знайдіть, зрозумійте і робіть за секунду до того, як вже сильно роздратуватися.
Угу. Угу.
Мене особисто один із перших таких супер чинників дратівливості – це звуки.
Угу.
І як я тільки розумію, що в мене вже грають скули на обличчі, я не можу прибрати, якщо я не можу прибрати джерело звуку, яке мене дратує, я прибираю себе з місця, де є це джерело звуку, якщо це можливо.
Угу. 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 Клас. Себе з місця. А я хочу сказати, я така людина, яка все життя хоче швидше чомусь навчитися, швидше дізнатися про свої кордони, швидше стати мудрою, швидше стати худою, швидше. У мене, ну, є така FOMO, синдром Fear of Missing Out, це моя тема. Тобто, якщо тривожність, то у мене вона там лежить.
Угу.
І я хочу сказати всім таким людям, як і я, швидко не буде, і це окей. Я просто дуже часто собі кажу, ну чому ти не знала цього в 20, або чому ти не знала цього? І потім одразу собі відповідаю, бо так мало бути. Тому це процес, і він безкінечний, бо будуть змінюватись люди навколо, будуть змінюватися обставини навколо. Сьогодні ми сидимо тут, завтра ми в укритті, де купа людей лежать один з одним поруч.
І там вже інші правила грають.
І там ж інші правила гри. Ми зараз наголошуємо, що в різних країнах, в різних обставинах, і навіть просто в день в різних обставинах, воно по-різному.
Угу.
Тому я дуже прошу таку дорослу позицію, швидко не буде. І тоді, коли ти не чекаєш цього чекпоінту, я прийшов до цього, стає легше.
Алгоритм.
Да.
А який алгоритм?
Ми не роботи, ми не роботи.
Ми живемо в повномасштабне вторгнення, кордони нашої країни порушені. У нас це процес, який на рівні суспільства відбувається, внутрішній процес, коли ми вчимося кожен на своєму локальному рівні, щоб глобально на суспільному рівні це відчувати.
Порушення. Травма, так.
Але я забула найважливіше сказати.
Давай.
Тіло, тіло, контакт з тілом.
Тіло.
Це не тому, що я...
Я йому так дякую, він такий молодець, воно таке молодець, воно так мені сигналізує. Я раніше не знала, що тепер знаю.
Так, тому що і це не тому, що я там новоспечений тілесно орієнтований терапевт і закохана в цей метод, але так, коли почалося повномасштабне і почалася підтримка українців, особливо людей, які працюють з іншими, людей, підтримуючих професій, таких як моя, все починалось з теми безпечного місця, взагалі зробити хоч десь цей перепочинок собі, хоч в умовному там контейнері, коли ти сидиш під вибухами.
Та ну, ти що, кажи про це, це ж любиш це. Угу. Угу.
І тіло, контакт з тілом, відчувати своє тіло, тому що навіть Пітер Левін, один для мене з найкрутіших психотерапевтів сучасності, який працює з травмою, з досвідом травми, у нього свій метод Somatic Experience, він дуже круто представлений, між іншим, в Україні вони роблять супер речі, в них є Інстаграм, окрема сторінка. Він казав, перший кордон – це наша шкіра. І перша робота починається в роботі з травматичним досвідом. Одна із перших – це відчути по шкірі кордон між собою і зовнішнім світом.
Клас. Да. Дім всередині.
Там навіть є таке правило, просто от гладити себе і відчувати, як я це відчуваю. Тут, тут, ось так, і все.
Угу. Угу.
І це прості базові речі.
Це дуже цікаво, бо я інтуїтивно на Temu і AliExpress накупила купу пуховок, металевих ролерів і так далі.
Тактильних різних таких штучок.
Дуже різних. І ми з дітьми робимо ці масажі, і треба вгадати, це пухке чи металеве, чи там таке дерев'яне, чи металеве. І іноді ти не вгадуєш в певному стані. Використовуйте всі можливості, щоб підтримати себе, для того, щоб підтримувати близьких. Про те, про що ми неодноразово говоримо.
Так.
Бо ми живемо, класно, Аня, ти підкреслила, зараз в країні, кордони якої порушені. І можна закінчити, як завжди.
Боже, мені сьогодні прям чуть не закрила мікрофон, до сліз хочеться сказати.
Так. Дякуємо ЗСУ за те, що ми з Анією сидимо в Києві, записуємо цей YouTube. Ми хочемо жити в своїй країні, і завдяки вам ми живемо в своїй країні. Будь ласка, донатьте, будь ласка, допомагайте, волонтерте, доєднуйтесь до війська. Нам треба виграти цю війну, щоб наші кордони ніколи були порушені, щоб було страшно це зробити.
Так, дякую. Особливо силам ППО. Це просто щось неймовірне, що сьогодні.
ППО, ЗСУ, так.
Да.
Так.
Дякуємо.
Порушу ваші кордони!
<laughs> О, фух.
<laughs> Так.